Слава Богу. Читаємо книга Псалмів в українському перекладі п'ятдесятий псалом з дванадцятого вірша. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Амінь. Слава нашому Господу за те, що ми могли сьогодні тут зібратися, щоб мати спілкування з нашим Господом у дусі, тому що Він тут є присутній на цьому місці. Слава Йому! Він дарував народу своєму Духа Святого. І це велика, і це велика радість, і це велике благословіння, і це, і це дуже велике щось. Ми не можемо собі навіть так збагнути, яке це є велике. Господь є в нас, слава Йому. Дух Святий є з нами. І коли ми йдемо по цьому житті, Він нас підтримує, Він нам допомагає, Він нас навчає, Він нас докоряє, Він нам підказує, як поступити, що зробити. Це є велике. Слава Йому. Це є велике, коли ми маємо спілкування з Духом Святим, коли ми маємо спілкування з Богом, коли ми склоняємо свої коліна і отримуємо відповідь від Господа, коли ми чуємо Його голос. Це є велике щось, слава Йому. І Церкві Божій це треба прагнути до цього, щоб мати спілкування з Господом, щоб Господь сьогодні говорив до нас, щоб Господь говорив у нашому житті до нас, щоб ми бачили нашого Господа. І каже тут псалмист: серце чисте створив мені, Боже, тому що чисті серцем будуть бачити Господа. Так написано у, у Євангелії, у горній проповіді. Каже, серце чисте в мені сотвори, каже Давид, бо хочу бачити тебе. Радість спасіння віднови. Каже, визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно Тобі. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним Ти не погорджуєш, Боже, слава Йому.
Серцем упокореним, коли ми приходимо до Господа, то ми відчуваємо Його присутність, слава Йому. Коли ми розуміємо, що самі ми нічого не можемо, коли ми розуміємо, що є над нами той, який створив усе видиме і невидиме, а ми Його діти. Коли ми це розуміємо, склоняємо своє серце, наш дух є зламаний, ми приходимо до Нього, і Він нас підтримує. Він нам допомагає, Він нас навчає, Він нам підказує. І як важливо, щоб ми в своєму житті шукали, шукали цієї присутності Господа. Коли приходимо на зібрання, щоб ми шукали Його присутності, щоб ми могли Його відчувати своїм духом. Хай допоможе Господь, щоб обновити то радість спасіння нашого сьогодні. Тому що це є дуже важливо. Ми є Церква Божа, хрещені Духом Святим. І як важливо, щоб Дух Святий сьогодні працював в нашому житті. Щоб ми його не залишили десь позаду, не поклали свої плани впереді, а його десь лишили ззаді. Хай не буде такого в нашому житті. Хай в нашому житті буде на першому місці Господь. Хай кожний свій план, який ми собі плануємо, буде з Господом. Хай кожна проблема, яка є в нашому житті, хай буде віддана Господу, а Він вирішить, слава Йому. Хай кожна хвороба, ми віддамо все Господу. Все Господу. І шукаємо лиця Його, і шукаємо присутності Його. І будемо просити Його, щоб Він відновив ту радість спасіння в нашому серці. Як Давид тоді згрішив і був, і тоді відійшов Бог від нього. І він відчув оту втрату. І знаєте, ми кожен день, коли ми приходимо на зібрання, ми склоняємо свої коліна, ми наближаємося до Господа, чи в молитвах, піснях ми наближаємося, ми каємося, Господь приходить і ми радіємо. Але коли йдемо десь у, у це життя і спотикаємося, грішимо, падаємо, согрішаємо, то ми відчуваємо, як щось ми втрачаємо. Втрачаємо ту близість з Господом, втрачаємо ту радість спасіння. Коли стаємо на коліна молитися, а молитва не йде, тому що согрішили. Але є Господь, який віддав своє життя. Бог Отець не пожалів свого Сина Ісуса Христа, який був розп'ятий на хресті, який пролив свою кров за нас, щоб ми мали прощення у Його крові, Щоб ми мали очищення, освячення у ньому. Слава Йому! І Він сьогодні нам це дає. І Він сьогодні тому, який сокрушається, який приходить до нього, до нього в розкаянні, у проханнях, у якогось зламаний дух, він тоді приходить і повертає ту радість спасіння. Він прощає. Сьогодні є час, коли Господь прощає, слава Йому. І ми будемо приходити в цій молитві і будемо просити Його: Господи, там, де впав, Боже, прости, прости, віднови ту радість спасіння. Віднови. Віднови ту присутність Духа Святого, щоб могли ми сьогодні відчути Тебе, Боже, тут на цьому місці. Щоб ми мали розмову сьогодні з Тобою, щоб Ти нас сьогодні навчав, а ми Тебе слухали. Щоб мали силу далі піти. Перед нами цей тиждень. І не знаємо, що там буде, і як життя буде далі. Але як важливо, щоб ми були з Господом, і щоб Дух Святий був з нами, і щоб ми не засмучили Його в своєму житті. Склоняємо коліна, шукаємо лиця Господнього. Амінь. Алілуя тобі, Господь, алілуя тобі.